З кожним роком наше місто розквітає, все більше з'являється красивих, цікавих та затишних місць для відпочинку. В цих місцях завжди людно та гамірно. Коростенцям дуже полюбився новий куточок. Нещодавно в центрі міста був побудований фонтан. Одразу площу було облаштовано зручними лавочками, додали зелені та квітів. З настанням теплих днів тут іноді не знайдеш вільного місця. Дідусі і бабусі, молодь, підростаючі покоління, мами з малечею, кого тут тільки не побачиш, і усім подобається.
Чи подобається вам ось це місце відпочинку біля фонтану?
Дуже подобається.
Часто тут буваєте?
Дуже часто. Ми тут поруч живемо, тому часто, дуже часто виходимо.
Я тут завжди відпочиваю з друзями, сама.
Ввечері чи більше вдень подобається відпочивати? Коли?
Ввечері, тому що тут він гарно світиться. Я тут живу недалеко, додивлюся кожного вечора з задоволенням.
Чому сюди приходите?
Добре відпочивати. Дуже...
Подобається нове місце таке відпочинку?
Ну так, дуже гарний фонтан зробили. Дітям подобається, як ви бачите, їх тут стало більше, ніж було раніше. Поставили нові лавочки, зробили зручніше, ніж було. Добре, що прибрали цю кам'яну глибу і зробили ось таке місце відпочинку.
А чим саме от вам вас приваблює це місце?
Ну, красиво, культурно.
Мені подобається фонтан.
Нравиться фонтан? А чим тобі подобається?
Що коли вечір він е, різнокольоровий.
Часто буваєте тут?
Да, кожен день. Ми тут живемо рядом, кожен день буваємо тут.
Ну, взагалі, це гарне місце відпочинку, як для вас?
О, звісно, да, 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 Тут холодочок, гарно, воздух такий нормальненький.
Да, одно із лучших поки тут.
Дітки дуже люблять подивитися на фонтан. Так у нас в городі не дуже багато таких місць, куди можна з дітками вийти, тому ми завжди приходимо тільки сюди.
Подобається вам це місце в місті?
Да, очень нравится нам это место.
Чим саме подобається?
Адекватной обстановкой, культурным как бы содержанием вообще того, что здесь происходит. Вот.
Тут музичка грає.
Да и просто вообще красиво.
Ви знаєте, дуже комфортно <laughs> себе почуваємо біля нього і ходимо іменно подивитись, ну як на цю красоту. Ми відпочиваємо тут <laughs> завжди. Я дуже люблю своє місто і де б не їздила, все одно приїжджаю сюди і получаєш масу удовольствия від того, що ти в своєму городі, в своїй цій красотіщі, молодієш від цього.
Це місце припало до душі як малечі, так і людям поважного віку. Хтось відпочиває у приємному затінку, а хтось зі своєю малечею годує голубів. Інші роблять селфі та милуються фонтаном, їдять морозиво та просто насолоджуються гарним краєвидом, хорошим настроєм та прекрасною погодою.
Можливо, не вистачає щось на цьому місці? Можливо, що б хотіли додати?
По мне то нормально. Ну, по сравнению лет десять взять и сейчас, то ну, красиво.
Щось побільше для дітей. Тому що в самому місті дійсно з дітками дуже мало є куди виходити. Тому ми краще, щоб було побільше якихось дитячих площадок, ну, я не знаю, місць для відпочинку, скажімо так.
Що б хотіли додати?
Ну, десь обіцяли башню якусь строїти, да ми думаємо, що дождемося, може, башню тут.
А каруселі.
Каруселі щоб були для вас, для діток, так?
Не, я бы, наверное, сменила музыку чуть-чуть на другую, на более какую-то, либо на более современную, либо, наоборот, э, просто классика, потому что иногда играет такое что-то не очень.
А, ну
Ну, може, ще пару лавочок, тому що літом дуже багато людей буде. А ми з, Ко- з Комсомольської площі їдемо сюди, щоб ще там десь нам поставили щось небудь таке современне. Взагалі було б хорошо.
А тут
Тут цього
комфортно, дуже комфортно.
Ну, якби більше було якихось забав для дітей, то, звичайно, було б краще. Але в центрі міста приємно і оком поглянути, і просто прийти посидіти, відпочити.
З гордістю хочеться сказати, що це мій рідний куточок, який не перестає квітнути та приємно тебе дивувати. Ти все більше і більше закохуєшся у свій Коростень.